Вітаю всіх любителів активного відпочинку. Ви на каналі PRO BICYCLE GROUP і мене звати Дмитро. І сьогодні в нас на огляді справжній хіт серед велосипедів на 26 колесах Winner Solid FX. Давайте детально розглянемо його особливості та з'ясуємо, чим цей велосипед заслуговує на вашу увагу. Тому поїхали!
Загалом велосипед представлений у трьох кольорах: чорний, зелений
та ось такий помаранчевий.
Рама велосипеда виготовлена з алюмінію серії 6061. Це забезпечує оптимальне поєднання міцності, легкості та жорсткості. Подвійний зварювальний шов додає додаткової надійності.
З 2019 року компанія Winner виготовляє рами у співпраці з провідними тайванськими фабриками, що дозволяє досягти високої якості та довговічності.
Вона спроєктована з розрахунком на тривалий термін експлуатації та має гарантію від виробника.
На велосипеді встановлені 26-дюймові колеса на подвійних алюмінієвих ободах,
що дозволило встановити покришки шириною 2,35 дюймів від тайванського виробника Kenda, які забезпечують надійне зчеплення на піску, бруді та лісових стежках. За накат велосипеду відповідають втулки Solon на промислових підшипниках.
За безпеку ж відповідають дискові механічні гальма Tektro з роторами 160 мм попереду і позаду.
Вони забезпечують стабільне та прогнозоване гальмування за будь-якої погоди. Проводка всіх тросів прихована всередині рами, що захищає їх від бруду та води. У 2025 році конструкція отримала вбудовані шумопоглиначі для ще більшого комфорту під час їзди.
Попереду на велосипеді встановлена амортизаційна алюмінієва вилка Юдінг з ходом 80 мм,
яка відмінно пом'якшує удари та нерівності дороги. Також на велосипеді встановлена якісна трансмісія Shimano Altus на 8 швидкостей з шатунами ProWheel, оснащених однією зіркою на 32 зубці, та касети з діапазоном 11-40.
Чого буде цілком достатньо, аби долати круті підйоми та розвивати швидкість на прямих ділянках. Кермо, винос та підсидільний штир виготовлені з алюмінію.
Короткий винос довжиною 45 мм та широке кермо на 700 мм робить велосипед керованим навіть на складних маршрутах.
Winner Solid FX – це стильний, міцний та технологічний велосипед, який відмінно підходить як для міського катання, так і для прогулянок природою. За свою вартість він пропонує чудову комплектацію та широкий функціонал.
Якщо бажаєте його придбати або дізнатися побільше інформації, то переходьте за посиланням в описі під відео. А я, в свою чергу, хочу подякувати вам за те, що додивилися це відео до кінця. І якщо вам сподобався цей огляд, то поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть свої думки про цей велосипед. І не забудьте, звісно, підписатися на канал, тому що попереду нас очікують ще багато цікавих оглядів. До зустрічі!